First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second things.
Доброго дня усім! Сьогодні у нас маленький огляд нашої гарбузової сівалки. Зроблена вона на основі С П Ч шість, міжрядка метр сорок, у рядку між насінинами сімдесят сантиметрів. Запитаєте, чому саме сімдесят? Відповідь буде у наступних відео, там де ми покажемо прополку нашу. Вакуум зробили від воздухана. Ось поставили ще додатково масляний фільтр від Т сорок, тому що тут у нас лише повітряний. Там ще додатковий патрубок, щоб двигун брав потрібне йому повітря, якщо йому замало. Ну, а взагалі тягне непогано. Потім були у нас допрацювання там із захисними кришечками ось цими, тому що насінинка застрявала. Е, також брали глухі диски, свердлили власні дірочки. Вакуум пустили через раму. Ось таке бильце від ліжка служить за поручень. Маркера. Один підіймається, інший в цей момент опускається. І так по черзі. Має бути видно, як падає насіння.